Так, вітаю, Ярослав. Ну, ви просили трохи процесу зняти, так би мовити, по виготовленню шаблі. В принципі, клінок вже відшліфований. Ну як, попередньо відшліфований 240 зерно, це в чорнову. Зараз підганяю перехрестя і руків'я до клінка самого. Ось. Піхви готові. Склеєні вже, пройдені, тобто округлені. Треба лише робити фурнітуру на них, устя, підвіси, наконечник. Ну, от, як я і казав, то до кінця тижня маю завершити. Ось.